Хочуть залишити без світла на свята. Рашисти вкотре масовано вдарили по території України. Лише над Одещиною наші сили П П О збили двадцять одну ракету. Уламки однієї впали на житловий будинок. На щастя, люди не постраждали. А от енергетична інфраструктура так. Через її пошкодження в області почалися перебої з електрикою.
ДТЕК повідомляє про те, що в області починають діяти екстрені вимкнення електроенергії, стабілізаційні відключення поки не будуть працювати.
Над столицею наша П П О теж плідно попрацювала. Знищили усі шістнадцять ворожих ракет. Однак уламки все ж змогли наробити шкоди. Побили три приватні будинки, автомобіль, промислове підприємство та дитячий майданчик. Троє людей постраждали. Майже половина міста знеструмлена.
Всім постраждалим надана медична допомога, вони їх шпиталізовано. Також пошкоджено підприємство в Голосіївському районі і дитячий майданчик в Печерському районі уламками ракет, що збили наші протиповітряні сили оборони.
Про успішну роботу П П О повідомляють і на Сумщині, Вінниччині, Полтавщині, Хмельниччині та Житомирщині. Голова Миколаївської О В А Віталій Кім постфактум розповів, над областю збили п'ять російських ракет. Вибухи чули й у Львові. дев'яносто відсотків містян залишилися без світла. Місцеві владці попереджають про імовірність перебоїв ще й з водопостачанням.
Трамваї і тролейбуси у місті не курсують, можуть бути перебої з водопостачанням. Переходимо на роботу дизель-генераторів на об'єктах критичної інфраструктури.
Ще зночі від атак рашистів потерпає Харків. Спочатку росіяни атакували місто іранськими мопедами, а вже вранці ракетами С триста. Щоправда, пізніше у Брянській області такий комплекс не випадково сам взлетів у повітря.
Підрозділи Д С Н С, обстежена територія, пожежі не було виявлено і, на щастя, значних руйнацій не було завдано, жертв та постраждалих не було.
Загалом по Україні цього дня росіяни випустили більше як шістдесят дев'ять ракет. З них п'ятдесят чотири нашими силами протиповітряної оборони вдалося збити. Окрім того, приземлили і одинадцять іранських дронів.
Противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет та зенітних ракетних комплексів С триста, С чотириста по об'єктам енергетичної та критичної інфраструктури в східних, центральних, західних та південних регіонах нашої країни.
Окупанти, в свою чергу, миттєво отримали відповідь. Вибухи знову лунали на аеродромі Енгельс та у Джанкої. А одна ракета, невідомо чия, приземлилася у Білорусі. Лукашенко доручив створити слідчу групу. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.